Досягти фінансового успіху набагато простіше, ніж здається. Ми часто ускладнюємо все самі, думаючи, що для цього потрібно мати зв'язки, удачу чи народитися в правильній сім'ї. Але істина в іншому, усе починається з правильного мислення. Більшість людей не досягають успіху лише тому, що не розуміють трьох головних принципів, на яких він тримається. І перший із них – сила підсвідомості. Підсвідомість – це ваш головний союзник. Саме вона визначає, які події, люди та можливості з'являтимуться у вашому житті. Кожна думка, яку ви повторюєте, кожен образ, який ви уявляєте, залишає глибокий слід у вашому розумі. І коли ці образи закарбовуються в підсвідомості, вона починає діяти замість вас, непомітно, але постійно. Вона притягує енергію, ситуації, натхнення і навіть випадкові збіги, що ведуть до вашого успіху. Тому почніть свідомо формувати свої переконання. Кожен день – це шанс програмувати себе на результат. Повторюйте. Мій успіх допомагає багатьом людям. Моя невдача не допоможе нікому. Я володію талантом, здібностями і внутрішньою силою для великих досягнень. У моєму житті є безліч можливостей для фінансового росту. І навіть якщо зараз ви не бачите цих можливостей, довіртесь процесу. Коли ви налаштовуєте підсвідомість на успіх, ідеї починають приходити самі, двері відкриваються, з'являються потрібні люди. Це не магія, це закон уваги. Те, на чому ви зосереджуєте енергію, починає рости у вашому житті. Хочете навчитися керувати своїм мисленням, притягувати фінансові можливості і створювати енергію достатку? Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити практичні техніки роботи з підсвідомістю, вправи для розвитку мислення успіху і натхнення, яке допоможе вам діяти кожного дня. Другий фундаментальний принцип фінансового успіху – це активна дія. Мрії без дій залишаються просто мріями. Всесвіт любить активних людей, тих, хто робить навіть маленькі кроки назустріч своїм цілям. Щоб діяти ефективно, скористайтеся простою системою з чотирьох кроків. Наведіть порядок у своєму житті, звільніться від хаосу, боргів, відкладання і страху. Розставте пріоритети, визначте, що є головним саме зараз, що приведе вас до фінансового росту. Розробіть стратегію, що конкретно ви зробите сьогодні, цього тижня, цього місяця.
Дійте щодня, навіть маленькі кроки створюють великі результати. Третій принцип – творчий підхід. Багато хто боїться мислити нестандартно, але саме креативність відкриває двері до нових можливостей. Не застрягайте в старих моделях поведінки, шукайте нові шляхи, нові рішення, нові ідеї. Коли ви дозволяєте собі мислити ширше, ви відкриваєте потік можливостей, яких раніше просто не бачили. Пам'ятайте, ваш успіх – це не лише ваш добробут. Це можливість допомогти іншим, дати приклад своїм близьким, надихнути друзів, створити щось цінне для суспільства. Коли ви дієте з любов'ю і наміром принести користь, енергія Всесвіту завжди підтримує вас. Щодня повторюйте свої переконання, дійте впевнено, і ви побачите, як змінюється все навколо. Фінансовий успіх – це не випадковість, це закономірність для тих, хто поєднує силу думки та силу дії. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати більше практичних технік розвитку мислення успіху, фінансової свободи та сили розуму. Разом ми створимо реальність, де успіх – це природний стан, а достаток – звична частина життя.